Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж, буде посуд, порцелянові статуетки, ще деякі цікаві речі. Але на початку, друзі, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Для вас це не складно, а для нас в подальшому розвитку каналу, для праці для вас подальшої. Ось, почнемо. От така кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять цукорниць або сухарниць, або ще для якогось призначення. Ось почнемо з такої. Бачите, така квіточка. Вона така нелегенька, тяжола. Виробник, ну, або Радянський Союз, або Чехословаччина. Більше похоже на Чехословаччину. В гарному стані, без сколів, без тріщин. Ось така квітка, бутон квітки, карамельне скло. Ціна 450 гривень. Зараз приберу на віконце. Також ось іще з гутного скла кольорового, бачите, така. Десь вона в діаметрі, не в діаметрі, ось в длину, ну, може, десь до 25, така немаленька, ось моя рука. Так, наложить цукерок і дуже гарно. Ціна її, друзі, 300 гривень. Далі ось ще така сухарниця, цукерниця. Також таке медове скло. Дуже гарно. Бачите, з такими видутими. Гарно виглядає. Така десь в діаметрі сантиметрів 25, мабуть. Також немаленька така ромашечка. Ціна цієї 450 гривень. Ось така, бачите, корзинкою. Це вже кришталь. Такий марганцовий колір такий. Дуже приємний на око. Бачите, дно різне. Гарна річ.
Також десь її, ну, 20 з лишнім, мабуть, ширина. Дуже гарно. Сколів, тріщин також я не виявив. Ціна цієї буде 600 гривень. Далі ще одна ладья корзинкою. Бачите, також кришталь, але білий вже, різний. І тут такий підвіс зроблений з мельхіору. Сканічка така, ось, будь ласочка, близенько вам показую. В гарному стані. Ручка. Ціна цієї цукерниці також 600 гривень. Так, ну ще ось, будь ласка, сливочник-молочник. Такий, бачите, зроблений по-багатому, позолота. Все добре, зверху, на ручці ось. Така фігурна ручка. Сюжет, бачите, такий мельниця, десь така село таке. Ось збоку також мельниця. Ну, тут ручка. Також без сколів, без тріщин. Це ГДР, Німеччина, десь 70-ті роки. Ціна цього сливочника 300 гривень. Далі ось таке барильце чи куманець може. Він такий десь до 10 см і висота також до 10, мініатюрний. Це автор цього штовчика Валентина Трегубова на Коростенському заводі. Стан дуже гарний. Бачите, позолота. Вся збережена. Надпис Україна. Будь ласочка, по кругу показую вам. Дуже гарний стан. Позолота вся ціленька. Ось також кришечка від нього. Позолота вся гарна. Ціна цього куманця 650 гривень. Ось, будь ласочка, синє клеймо Коростень. Ціна радянського часу. 650 гривень.
Далі ось дивіться такий баранчик. Це у нас скарбничка. Старенька дуже річ. Будь ласка, зараз покажу вам стан. Ось тут, в цьому місці є, тут не скол, а таке від часу потертість, така кришка, мабуть, в цьому місці десь вона ставилась. Це низ цієї скарбнички, а ось верх. Дивіться, баранчик, роги, вушки, все ціленьке. На цьому розі позолота, ось бачите, полоса трохи є. На цьому розі тільки знизу тут витерте. Ну, зараз я вам покажу клеймо. Так, тут ось є скольчик, бачите, ось на цій полосочці, ось тут невеличкий скольчик. Цій скарбничці десь приблизно 120 років. Ось клеймо. Російська імперія, Кузнєцов. Ну, період десь Миколи II. В дуже гарному стані для цієї річі. Ось так виглядає разом. І ціна цього баранчика 3000 гривень. Далі статуетки. Ось левеня таке. Виробник ЛФЗ. Синього кольору клеймо. В гарному стані. Без сколів, тріщин. Ну, така недорога, мила статуетка. Ціна цього левеня 800 гривень. Далі тяжка артилерія. Ось така статуетка, рідкісна. Ця статуетка називається «Зима». Автор її Бзижинська. Така прізвище таке <laughs> тяжко вимовити. Ось, бачите, стан, будь ласка, показую. Ось трошки тут під губками є часова цяточка така. Ну, вона майже не помітна. А так статуетка в гарному стані.
Сколів, тріщин немає, позолота знизу збережена. Дуже старенька річ. Дульово, 53 рік. Будь ласка. Ціна цієї дівчинки зимової 6500 гривень. Далі щасливе дитинство. Відома всім статуетка, але подивіться, в якому вона розфарбуванні, яка біленька порцеляна. Дивіться, обличчя діток. Пасмурно, фокус може. Ну, я сподіваюся, вам добре видно. Дивіться стан позолоти. Це також старенька річ, але в якому вона стані. Все ціленьке, голуби цілі, бантики, все ціле в діток. Тут також голуб ціленький. Це виробник у нас київський експериментальний глобус синього кольору клеймо. Будь ласочка. Ціна цієї статуетки 2000 гривень. Далі ось така Оксана розплітає косу, чи може заплітає косу. Така мила україночка чорнява. Популярна статуетка в дуже гарному стані. Будь ласка, фарби всі збережені. Ось по кругу вам показую. Знизу сколів ніде немає, тріщин. Обличчя, будь ласка. Клеймо ЗХК Полонне. Ціна Оксани 1200 гривень. Далі ось також щасливе дитинство. У ведмедика болять зубки називається статуетка. Така в рідкісному розфарбуванні. Бачите, хустинка помаранчевого кольору у ведмедика. Обличчя дівчинки. В дуже гарному стані статуетка. Також вона дуже популярна. Дивіться стан позолоти.
Зверху, ну, може, є де зовсім незначні. Ось на платочки ззаді. Але річ також старенька і в дуже гарному стані. Виробник ЗХК Полонне. Десь 60-ті роки. Ціна цієї статуетки 3000 гривень. І остання статуетка на сьогодні. Ось така лебідушка. Будь ласка, гляньте, яке ручне розфарбування, позолота. Дивіться, яке обличчя у дівчини. Також позолота, все збережено. Це також старенька річ. Ось ручки її. Дивіться, будь ласка, ця ручка. Все ціленьке. Немає ні сколів, ні тріщин. Ось низ статуетки. По кругу показую. Дуже гарна лебідушка. Це виробник у нас Дмитровський завод Дульова. 61 рік. Червоне клеймо. Вона така височенька, десь більше 20 сантиметрів. Десь може 23, 24, 25 сантиметрів. Дуже гарна лебідушка. Ціна її, друзі, 400, о, 400, 4000 гривень. Кому сподобався сьогоднішній огляд, будь ласка, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені телефон, Viber, Telegram. Завжди чекаю на вас, будь ласочка. Ну і по традиції хочу вам всім побажати мирного неба в нашій країні. Вам і вашим рідним міцного здоров'я, як завжди. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.